Цитомегаловірус – це інфекція, яка відноситься до торч-інфекцій. Торч-інфекції – це інфекції, які, якщо мама ними захворіє під час вагітності, можуть викликати внутрішньоутробне інфікування плода, тому що це збудники, які можуть проходити через плаценту. Взагалі цитомегаловірус є досить розповсюдженою інфекцією, і для людей без імунодефіциту вона не становить ніякої шкоди. Може бути таке легке грипоподібний стан, лихоманка, біль у м'язах, може бути нежить. Але для людей з імунодефіцитом це може бути і більш тяжкий перебіг. Найбільш розповсюджена ця інфекція серед дітей. Чому? Тому що діти дошкільного віку можуть довше виділяти вірус після того, як перехворіли. Тому вагітні, які працюють у дитячих садочках, або вагітні, які вже мають маленьку дитину, вони знаходяться у групі ризику по цитомегаловірусу. Чи повпливає цитомегаловірус на плід, залежить від двох факторів. По-перше, чи є ця інфекція первинною, тобто чи захворіла мама вперше під час вагітності, або є вторинною, наприклад, через реактивацію вірусу у організмі, або через повторне інфікування іншим типом цитомегаловірусу. Також важливим фактором є те, коли саме мама захворіла, в якому терміні вагітності. Якщо дана інфекція не є первинною, то ризики до того, що дитина внутрішньоутробно отримає цю інфекцію і отримає важкі наслідки від цієї інфекції, становить приблизно 1%, тобто зовсім маленький ризик. Якщо це первинна інфекція і вагітна захворіла до 14 тижнів, ризик інфікування внутрішньоутробно у дитини приблизно становить 40%. Але ризик отримати більш тяжкі наслідки від інфікування становить приблизно 25%. Якщо мама захворіла вперше після 14 тижнів, ризик інфікування внутрішньоутробно плода становить приблизно 60%. Але ризик отримати наслідки для плода він становить десь приблизно 1%. Тобто ви повинні розуміти, що кожна ситуація, вона дуже сильно індивідуальна і потрібна консультація лікаря для того, щоб зрозуміти, як саме діяти в вашому випадку. Як можна профілактувати інфікування цитомегаловірусом під час вагітності? По-перше, це гігієна. Потрібно мити руки після контакту з дітьми, після контакту з підгузками, тому що через сечу також можна заразитись цитомегаловірусом. А також мити руки після того, як іграшки, наприклад, прибрали, не мати таких дуже близьких контактів з дитиною, тобто там не дуже їх прям заціловувати, як зазвичай ми звикли. Лікування цитомегаловірусу є, воно етіотропне, це противірусні препарати, але щеплень, на жаль, немає. Які саме наслідки для плода можуть бути після перенесеної цитомегаловірусної інфекції? Це затримка росту плоду, іноді у важких випадках це ураження центральної нервової системи, ураження очей та вух, тобто втрата слуху. Не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до нас, ми обов'язково вам розкажемо, як профілактувати, як зрозуміти ваш статус по цитомегаловірусу до вагітності та під час вагітності, та допоможемо вам справитись з будь-якою складністю під час вагітності.